Чи могла подумати Євгенія в той самий перший день відкритої війни, що може загинути? Ні. Того зловісного ранку вона відкидала навіть саму думку про війну. Лишився запис Євгенії з лікарняного ліжка. Та ворог одразу ж показав своє справжнє обличчя. Неодноразово поцілив по Дніпропетровщині в перші ж дні вторгнення. І Євгенія вважала, що хто як не вона має першою з'явитися на місце події, аби на фото і відео зафіксувати злочини Росії. Рятувальники працювали на місці влучання, гасили масштабну пожежу. Час від часу лунали сигнали тривоги, і вони залишали об'єкт. За три години від початку робіт почувся іще один сигнал тривоги, але рятувальники не встигли евакуюватися. Ракета прилетіла менш ніж за сорок секунд. Ігорю уламками сильно пошкодило ноги. Ще не розуміючи цього, він самотужки вибрався з-під завалів і почав шукати інших поранених. Того разу постраждало ще шість рятувальників. Одразу ж побачив Женю. Уламок залетів їй під бронежилет і поранив живіт.
Ігоря доправили до лікарні Мечнікова, Женю у шістнадцяту міську лікарню. Аби розрадити кохану, Ігор одразу після виписки освідчився їй у коханні. Та поранення Жені виявилось надскладним. Уламки критично травмували усю травну систему, і лікарі готували рідних, що дівчина проживе не більше тижня. Проте завдяки неймовірній витримці і волі до життя вона протрималася одинадцять місяців. Це розуміла Женя, що було її вироком, адже німецькі лікарі відмовлялися її лікувати. Життя, яке вона так пристрасно любила, йшло як пісок поміж пальців, в той час як сотні людей з усієї України підтримували її. Свого часу багатьох з них вона допомагала відправити евакуаційними потягами з Дніпропетровщини, і тепер люди намагалися віддячити їй. Вона так мріяла побачити кінець війни, знову встати в стрій, взяти до рук фотоапарат і зафільмувати день нашої перемоги.
Женя була людиною святом, любила радіти і радувати інших, влаштовувала сюрпризи і дарувала подарунки, і так чарівно посміхалася. В усьому високо тримала планку. Вона мала безліч планів і ідей на майбутнє, яке в неї відібрали російські окупанти.